Я був на посаді головного сержанта взводу, і мені потрібно було вивести 11 хлопців на позиції. Я захожу до хати, а там був кулеметник, ось Серега Вовк. Він каже: "Я не хочу йти". Я кажу: ну, а він був найкращий у нас. Досвід і війна ще 14-15 року. Матьорий вовк ми його назвали. А він так чистить свій кулемет. Спокійно, спокійно, спокійно. І потім каже: "Слава, я не піду". А я тоді тільки-тільки приступив до обов'язків і врахував, що ну як це так? А він каже: "Знаєш, як я не піду?" Він наливає собі чарку горілки і так прямо при мені. І так тихесенько, тихесенько, обережненько бере огурчик, каже: "Будеш?" А мені через 2 години вже сідати в джип і їхати, а я буду. І він так спокійно, спокійно. <laughs> Я так розсміявся, мені так з одного боку було дивно, а з іншого боку, ну, я не знав, як до того, ну, себе вести.